Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом. І якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити це дуже просто: дзвіночок, подобайка, репост, підписка на канал. Я вам дуже за це вдячний. Давайте починати і почнемо відразу з позитиву. Головне управління розвідки України знищило російський багатоцільовий вертоліт Ка-32 на московському аеродромі Остаф'єво. Цей гелікоптер використовувався для забезпечення логістичних потреб та евакуаційних операцій. І ви знаєте, можливо, саме тому останні пару тижнів Путін перестав з'являтися на публіці. Після того, що в Росії помилково назвали виборами, Путін повернувся до звичного життя, яке вів до початку виборчої кампанії. Він знову рідко залишає Кремль і свої резиденції. І ось складно сказати, що ж є причиною. Може, дійсно боїться дій української розвідки та СБУ, а можливо, просто звільнився співробітник ФСО, який носив спеціальну валізу і відповідав за збір важливих речей. Якщо ви розумієте, про що я. А нового знайти не можуть. І це логічно. Тому що робота і справді така гімняна, та й оголошення в газету про пошук нового співробітника на таку роботу не даси. Я навіть знаю, чому звільнився попередній співробітник. Ну, уявіть, він щовечора повертався додому, і в нього дитина запитувала: «Тату, тату, розкажи, чим ти займався сьогодні на роботі?» Ну, що він міг відповісти синові? «Синку, я працюю там. Я, щоб ти знав, світло білого не бачу. Я не бачу світла в кінці тунелю». «Тату, ти ж на метро працюєш, який тунель?» Ой, синку, тато в інший тунель цілими днями дивиться. Чекає, коли звідти поїзд поїде. Все, давай лягай спати. Незважаючи на відсутність поїздок у своєму графіку, Путін продовжує імітувати бурхливу діяльність. Він вимагає скоротити час у дорозі з Москви до курортів Чорномор'я залізницею до 16 годин. Офігенна в нього робота. Прийшов на роботу, вимагаєш те, вимагаєш це, і все, можна йти наповнювати валізу. Думаєте, я перебільшую? Дивіться, ось Путін вимагає від влади активнішої роботи. А ось чергова вимога витягнути людей з нетрів. Цю вимогу, до речі, він озвучує щороку. А ось він знову вимагає навчитися будувати кораблі без іноземних технологій. Тут, звичайно, він погарячкував. Російський корабель без іноземних технологій – це ж цей пліт, правильно? Ну і нарешті Путін вимагає побудувати для Росії новий світ. Якщо чесно, я навіть не знаю, що саме він тут мав на увазі. Наймовірніше, цю заяву він зробив після дня народження Медведєва. Путін постійно щось вимагає, а за фактом росіяни і далі живуть у нетрях, і влада ніхрена не робить. А з приводу скорочення часу в дорозі з Москви до курортів Чорномор'я, я знаю, що вони зроблять. Дивіться, виділять на це величезні гроші, розпилять їх, а потім просто переведуть годинник у Чорноморському регіоні на 12 годин назад. І все. Приїжджає відпочивальник, ніч на дворі, а на годиннику полудень. І на залізничній платформі кажуть: ого, нічого собі, ви так швидко з Москви доїхали. Хоча даремно, звичайно, Путін вирішив знову зайнятися залізницею. У нього це погано, дуже погано виходить. Про це ми, до речі, розповідали в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. А ще Путін вимагає від чиновників усіх рівнів змусити росіян народжувати дітей.
Тут ключове слово «вимагає». Вже цікаво, як планується виконати цю вимогу. Можливо, невагітних жінок перестануть брати на роботу, а може, їм навіть заборонять користуватися громадським транспортом, а може, вулицями ходитимуть патрулі в Москві, які зупинятимуть жінок без живота і вимагатимуть пописати на тест на вагітність. І в разі негативного результату затримуватимуть і доставлятимуть у відділення поліції. А може, навіть створять спеціальні підрозділи ФСБ із зачаття, які і будуть цим займатися за російською традицією насильно. Є, звичайно, ще варіанти. Наприклад, губернатор Карелії пропонує видавати по 100 тисяч рублів всім студенткам, які народили до 25 років.
Предлагаю подготовить нормативный правовой акт о единовременной выплате в размере 100 тысяч рублей женщинам, студенткам высших и средних специальных учреждений образования, родившим ребенка в возрасте до 25 лет. Здесь очень важно стимулировать более раннее сегодня рождение первого ребенка. Вот это вот мы видим, и нам об этом говорят наши специалисты, в том числе врачи нашего перинатального центра. Важно, чтобы первый ребенок рождался в более раннем сроке, тогда есть больше надежд на многодетные семьи. А это, в общем-то, о чем говорил и президент в послании, наша одна из основных целей развития.
Ви зрозуміли, в чому сенс? Вони сподіваються дати 100 тисяч, і що студентка, яка хотіла знайти себе в якійсь професії, народиться, а далі кине все і буде народжуватися далі, як цей принтер, щоб стати багатодітною матір'ю. Серйозно? Вже давно доведено, що сім'ї готові заводити дитину не коли за це дають гроші, а коли вони впевнені в своїй безпеці, фінансовій стабільності в майбутньому в країні і можливостям дати дитині гарну освіту. Цього в Росії вже давно немає, я думаю, і не буде. І навіть якщо ви вже вирішили грошима заманювати, да, тоді логіка ж інша має бути. Дитину виношувати 9 місяців, правильно? А потім ще Бог знає, скільки виховувати, навчати її піклуватися, а ви даєте всього 100 тисяч рублів. Ну, ні. Простіше чоловіка відправити на так званий СВО. Грошей більше. Якщо пощастить, то про нього потім не треба буде піклуватися і вчити заново ходити. Ще й біла лада в сім'ї з'явиться. Ще один цікавий спосіб поліпшити демографію запропонувала російська державна корпорація розвитку. Вона пропонує завозити в Росію іммігрантів з Африки та Латинської Америки. Експерти впевнені, що це дасть змогу збільшити населення Росії до 160 мільйонів осіб. Отакий хитрий хід. Це навіть багатоходовочка через пару десятків років, коли росіяни стануть виглядати ось так. А? Вони скажуть, що в Африці, ну вони, це влада російська, скаже, що в Африці та Латинській Америці живуть споконвічно російські люди. І вторгнуться і туди, під приводом захисту російського населення. А завозити в Росію мігрантів з Африки доведеться все ж таки, тому що своїх не вистачає. Та й тих, хто залишився, особливо не шкодують. Голова Тасєївського району Красноярського краю Костянтин Дізендорф, отаке у нього російське прізвище, готовий відправити на війну навіть дітей.
Я с ним разговаривал, говорил ему, может, не надо, Саша, может, там отслужить, а потом идти по контракту. Он говорит, нет, у меня уже давно это созрело, я давно хочу как бы служить по контракту. Так как, ну, в Тасеево практически, говорит, делать нечего, работы нет, молодой, энергичный. Может, это и правильно. Не стал я его сильно переубеждать, переговорили все, и досрочно вот он сдал экзамены. И завтра мы его уже увезем. Есть нормальные семьи, есть нормальные люди. И в основном общество наше, оно понимает, что в стране сегодня тяжело. Мы стоим на пороге победим, не победим. Скорее всего, будет мобилизация. Американцы снова выделяют им большую сумму денег, выделяют много оружия, много всего. То есть этими силами мы, конечно, не обойдемся.
Ну що, клас, в селі роботи немає і більше нема чого робити там, тому 18 років їдь на війну. Якби вони брали участь у чемпіонаті деградації світу, то я б навіть не знав, кому з них дати перше місце, серйозно. Або голові, який готовий відправити на війну, по суті, дитину, або цьому хлопцю, який замість того, щоб змінити своє життя, готовий його закінчити у 18 років. Але я розумію, чому він так вирішив. Ви знаєте, дивлячись на те, що відбувається в російських школах, цьому не варто дивуватися. Ну ось, будь ласка, в Карелії вагнерівець, який повернувся з війни, одягнув на учнів школи бронежилети з патчем «Груз 200, мы вместе». І не просто одягнув, він ще провів урок для десятикласників. Оце називається підготував для дорослого життя. Цікаво, якою мовою він вів урок? Російською чи блатною? А ще в Росії піклуються не тільки про школярів, а й про учасників так званої СВО в місті Довгопрудному. До Великодня всім сім'ям учасників СВО видадуть... А ні. А давайте пограємо. Спробуйте вгадати, що видадуть сім'ям учасників СВО в місті Довгопрудний. Варіанти відповідей: А. 100 тисяч рублів, Б. Білу ладу, варіант С – грамоту і варіант Д – тіло учасника СВО. За традицією правильної відповіді немає. Насправді всім сім'ям учасників СВО в Довгопрудному до Великодня видадуть, в Росії це називається куліч.
Праздника Светлого Христового Воскресения, Пасхи Христовой, администрация городского округа подготовила с поздравлениями от лица главы всем семьям участников СВО куличи. Поэтому ждем. И если у вас возникают какие-то трудные жизненные ситуации, вопросы по оказанию гуманитарной помощи, также обращайтесь, телефоны на мониторах, мы ждем от вас различные предложения и запросы. У меня все, Александр Юрьевич, доклад окончен.
Спасибо. Очень нужную и важную информацию вы предоставили, Светлана Васильевна, то, что касается не только какой-то прямой помощи, но еще и внимания к людям, что мы, как представители администрации, регулярно демонстрируем. Это то, что вы озвучили про куличи.
Дуже погане слово, куліч. Ну, Росія – щедра душа. Поговоримо і про те, що відбувається в регіонах Росії. Губернатор Кемеровської області звинуватив жителів Кузбасу у фінансуванні Збройних сил України.
Уважаемые кузбассовцы, нас ежедневно, ежеминутно атакуют украинские спецслужбы. С начала года мошенники вынудили кузбассовцев перевести на счета, с которых оплачиваются дроны и вооружение ВСУ, миллионы рублей. Обманывают всех. Под прицелом самые беззащитные. Наши родители, наши близкие. Мы обязаны это остановить. Каждый из нас должен предупредить в первую очередь родителей, детей, коллег, друзей об опасности. Эти переводы финансируют врага. На предприятиях, в организациях, учреждениях ввожу персональную ответственность руководителей за разъяснительную работу по этому вопросу. Вы лично отвечаете за каждого сотрудника. Главное – предотвратить преступление. Каждый должен помнить: перевел деньги – помог врагу.
Персональна відповідальність звучить цікаво. Мені здається, що я знаю, що буде далі. Далі дивіться, від усіх жителів Кузбасу вимагатимуть здати свої банківські картки керівництву Кемеровської області під приводом боротьби з шахрайством і турботою про громадян. І з цього моменту керівництво області самостійно вирішуватиме, кому, куди і скільки грошей можна переказувати, і скільки з цієї картки взагалі можна витрачати. Ідеально. А ще губернатори областей один за одним скасовують акцію «Безсмертний полк». Нагадаю, що ця акція традиційно проводилася в містах Росії на 9 травня. Звісно, жодного стосунку до вшанування пам'яті тих, хто воював і загинув в роки Другої світової війни, вона не має. Насправді це, знаєте, такий перформанс, на якому за бажанням можна було, я не знаю, спочатку обрати собі діда, якого ти понесеш на палиці, а потім, коли патріотичний дух закінчився, а зазвичай це траплялося через пару годин після початку акції, залишити цього діда десь біля смітника. Ну, ось така повага і пам'ять в Росії. Причому іноді носіїв скрепи портретів не бентежило, що на палиці вони могли нести фото Тіріона Ланністера із серіалу «Гра престолів». Але схоже, що цього року подібну вульгарну акцію все ж таки скасують, і влада, російська влада, пояснює це питаннями безпеки. Але мені здається, що все набагато простіше. Просто існує великий такий ризик під час проведення безсмертного полку цього року побачить на струнких колонах росіян сотні тисяч реальних портретів тих, хто загинув. Щоправда, у зовсім іншій війні, не у визвольній, а в загарбницькій. І хто знає, чим це може закінчитися. Поки що це закінчиться тим, що останнім часом все більше родичів загиблих на війні з Україною біжать одразу за компенсацію. Їх можна зрозуміти. Ну це ж бартерна угода, правильно, обмін чоловіка або сина на кілька місяців відносно спокійного фінансового життя. Але це дуже сильно напружує заступника голови комісії громадської палати.
Ну, вы знаете, что сейчас идет специальная военная операция, и на специальной военной операции гибнут ребята наши, герои. И государство выплачивает большую сумму близким родственникам.
Так вот, знаете что? Родители, которые не платили никогда алименты, не участвовали в воспитании ребенка, не вырастили, не заложили в него никаких традиций семейных и духовных ценностей, которые ничего не делали, можно сказать. Вот они первые стоят в военкомат, в комитет соцобеспечения, в очереди подать заявление на выплату этой компенсации. Первые. Еще парня не захоронили, еще, как говорится, земля не остыла, уже он стоит, получает эту компенсацию. И мы сейчас в судебном порядке боремся с каждым таким конкретным случаем. Да, он получает деньги, но это приводит к тому, что это уменьшается сумма тем, кому она действительно должна быть заплачена. И таких случаев все больше, больше и больше. И сейчас вот мы с коллегами в Общественной палате подготовили обращение к генеральному прокурору, чтобы вообще сделать системную работу, чтобы в каждом судебном деле таком присутствовал прокурор, чтобы он давал заключение по этому вопросу.
Ось навіть я і не знаю, що мене більше шокує. Бажання родичів загиблих дуже швидко отримати компенсацію, чи бажання цього персонажа щось придумати, щоб цю компенсацію не видавати. Насправді, отримати компенсацію в Росії не так вже і просто. Ну, дивіться, матері 25-річного інваліда Максима Вербеніна, який загинув в Крокусі, відмовилися платити компенсацію, бо його тіло не знайшли, а доказів загибелі, ну, нібито немає. Що важливо, у слідчого комітету є кадри розстрілу цієї людини. Цей момент потрапив в камери відеоспостереження. Але слідчий комітет вони не влаштували, і слідчі запропонували матері загиблого самі знайти докази смерті сина. Але це ще не все. Пенсійному фонду РФ, навпаки, жодні додаткові докази, ну, не потрібні, навіть свідоцтво про смерть. Пенсійний фонд одразу ж визнав Вербеніна загиблим і просто перестав платити йому пенсію по інвалідності. Геніально. Цим не доведеш, що людини немає, а цим, що людина є. Мені здається, що ця новина – це, знаєте, такий черговий маркер російської дійсності. Життя людини в Росії тепер неважливе навіть на папері. А ось вам ще один доказ. Депутат Журавльов обурюється тим, що життя, саме життя, стало головною цінністю молодих росіян.
А если завтра большая война, если завтра в поход, кто будет воевать? Понимаете? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, так сказать. У нас главное что? Ценность какая? Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, я не знаю, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность. Да.
Давайте ще раз. Мене в дитинстві виховували, мене, ну я не знаю, у мене спочатку країна. Ого, ну це прям такий російський Мауглі, вихований портретами Леніна та Сталіна. Відверто кажучи, важко дивитися на виступи Олексія Журавльова. Ну, тому що от щоразу дивишся і от ти бачиш, ти одразу бачиш лікарські помилки. Ну, не можна так халатно проводити лоботомію. А якщо серйозно, то, звісно, не варто очікувати нічого хорошого від країни, в якій життя людини не є цінністю. Тому, як сказав український класик, нам своє робити. Вище ніс і продовжуємо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. Нас вже стало, до речі, 4000, але я впевнений, що це тільки початок. До зустрічі у вівторок.